Окупанти зухвало вбивають мирне населення, гвалтують дітей і жінок, руйнують будинки українців, цивільних примусово депортують, а військовополонених піддають тортурам. Без успіху на фронті ворог тероризує мирне населення. Це наказ військового керівництва Р Ф. Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за трибунал для Володимира Путіна, а також вищого політичного і військового керівництва Росії.
Це питання і справедливості для українців, але це питання і недопущення повторення цих звірств в майбутньому. Нам потрібен новий Нюрнберг над новими нацистами, нацистами двадцять першого століття.
Притягнути до відповідальності можуть і самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, бо з території республіки росіяни регулярно обстрілюють Україну.
Я включав в залі сигнал повітряної тривоги, щоб всі зрозуміли, як сьогодні живуть українці.
У ПАРЄ виступила керівник Центру громадянських свобод і лауреат Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять другого року Олександра Матвійчук. Наголосила, створення спецтрибуналу – єдиний спосіб притягнення до відповідальності російського керівництва.
За десять місяців повномасштабної агресії ми задокументували тридцять одну тисячу епізодів воєнних злочинів. І отак подивишся, тридцять одна тисяча – це величезна, е, як кількість, але це тільки верхівка айсбергу.
Напередодні голосування поблизу будівлі Палацу Європи зібрались українці, які перебувають у Страсбурзі через війну. Активісти хочуть вкотре звернути увагу євродепутатів на російську агресію.
Тут ми вимушені фізично бути, а душа і серце у нас залишились в Україні. Ми тримаємось, бо ми українці, ми сильні.
Так. Дякую. Так, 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 дякую вам.
Долучилися до акції також іноземці.
One thing, we want peace.
Ми хочемо лише одного – миру. Ми хочемо, щоб в Україні все було так, як раніше.
Щоразу перед засіданням ПАРЄ грузинський художник і активіст Шота Леладзе влаштовує акції підтримки України. Тротуар поблизу Ради Європи він перетворює на вуличну галерею. На картинах митців російська агресія. Одноголосна підтримка резолюції щодо спецтрибуналу для вищого політичного і військового керівництва Росії і Білорусі – перший крок до реалізації планів України. Далі формування механізму створення суду. Це планують обговорити на саміті Ради Європи, який скликають через війну в Україні. Зустріч відбудеться у травні цього року в Рейк'явіку, що в Ісландії.